Життя швидкоплинне, суворо й невпинно гортає свої сторінки. І часом, буває, журба огортає, тьмяніють на небі зірки. В хвилини тужливі, коли так важливо зібрати докупи думки, відкрию тихенько я хвіртку благеньку, в дитинство майну залюбки. Там мрії дитячі, палкі, нетерплячі і радості жваві струмки. Там я ще маленька, бабуся раденька, як завжди, пече пиріжки. Тихенько підгляну, як тісто слухняне лягає в рівненькі рядки. Неначе сторука, на втіху онукам бабуся пече пиріжки. Під пісню знайому, забувши про втому, плекає турботи ростки. Спливають хвилини, вже пахощі линуть, рум'яняться пишні боки. Летять аромати, і їх не спіймати, відчують їх навіть хмарки. А вже ж недаремно, з любов'ю натхненно газдині печуть пиріжки. Мов дійство магічне, обряд споконвічний, і, може, йому завдяки нам щастя знайоме і затишок в домі, а смуток біжить навтьоки. Це добра ознака, бувало усяко, та навіть в буремні роки. У пічці старенькій, пухкі і смачненькі, бабуся пекла пиріжки.